Панель завдань у Windows одинадцять займає досить багато місця на екрані. Кількість людей на це не звертає уваги, але є вагомі причини, щоб її приховувати. Можливо, ви хочете використовувати ці додаткові пікселі для роботи або зосередитися на поточному завданні, не відволікаючись на годину, віджети чи іконки інших додатків. Якою б не була причина, приховати панель завдань дуже просто. У самій Windows є вбудований спосіб зробити, або ж можна скористатися сторонніми додатками, якщо ви хочете, щоб панель не вискакувала щоразу, коли ви підводите курсор до нижнього краю екрана. Приховуємо панель завдань за допомогою налагоджувань Windows. Щоб приховувати панель завдань стандартними засобами Windows, просто клацніть правою кнопкою миші на вільному місці панелі та оберіть "Налаштування панелі завдань". Прокрутіть вниз до пункту "Поведінка панелі завдань" та клацніть на нього. Потім поставте галочку біля опції "Автоматично приховувати панель завдань". Після цього панель завдань зникне, але вона буде з'являтися, якщо ви підведете курсор до нижнього краю екрана. Повністю приховуємо панель завдань у Windows. Для більшості користувачів такого способу буде достатньо, але не для всіх. Наприклад, це може завадити, якщо у програмі, якою ви користуєтеся, є кнопки внизу екрану, до яких потрібно часто звертатися. У такому випадку панель завдань може випадково з'являтися і перекривати потрібні елементи. Тут на допомогу приходити додаток Battery Taskbar. Після його запуску панель завдань повністю зникає. Вона не з'явиться, навіть якщо ви підведете курсор до нижнього краю екрана, тому ніщо не завадить вам працювати. Але панель не зникає назавжди, ви можете натиснути клавішу Windows, щоб відкрити меню «Пуск», і панель знову стане видимою. Також можна підвести курсор до нижнього краю екрана та прокрутити коліщатко миші вгору. У додатку є іконка на панелі завдань, через яку можна налаштовувати параметри прокрутки або закрити програму. Особисто я запускаю цей додаток тільки тоді, коли хочу працювати без панелі завдань. Але якщо ви хочете, щоб він запускався автоматично при вході в систему, можна встановлювати це через планувальник завдань Windows. Відкрийте цю утиліту, її можна знайти в меню «Пуск», створіть нове завдання, оберіть тригер при вході в систему, а для дії вкажіть «Запустити програму» та вкажіть шлях до Battery Smooth. Не забудьте поставити галочку «Виконувати з найвищими правами» на вкладці Battery. Таким чином, ви зможете працювати, не звертаючи уваги на панель завдань, доки вона вам не знадобиться. Це особливо зручно, якщо ви вже використовуєте PowerToys Run для запуску програм заміну меню «Пуск».